Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде така цікава тема, як аферисти та бариги кидають на гроші, особливо з OLX. Чому? Тому що на днях відправив шкіру, приймає людина, типа, полтавське срібло тільки або віденську голубу. З Тернопільської області він. Домовилися так, що я йому покажу, яка шкіра. Я відібрав усе полтавське срібло, 38 шкірок вийшло, розрізав, на відео показав, йому скинув, він скаже окей. Так, дивіться. Воно вже лежить довгий час. Повідбирав тільки срібло. Коротше, отака вона вся, бачите. Дивіться, давайте розріжу вам. По животу, я так поняв, треба, да? Давайте ще якусь витягнемо. Ну, нема такого, що там якась лиса прям геть чи що. Ну, якось таке. Ну, є, бачите, різне. Так кожну дивитися чи що? Ну, більш світліша йому потрібна, я йому говорю. Я її відбирати не буду, тому що, на мій погляд, вона вся нормальна. Він каже, мені вага взагалі не важлива, типу, може бути навіть менше. Відтоді, він каже, відправляйте.
Відправив, значить, пройшло півтора дня, мабуть, посилка доїхала десь. <clears throat> Вчора, напевно, в 9 годин ранку вона вже була там, в Збаражі. Він її забрав, пройшло, може, 3 години. Бачу, не пише, не дзвонить, набираю по телефону. Кажу, що там шкірочка моя? Ну-ка, оглянули, тільки 2 кілограма підходить. Відправляв 5600 на секунду. Я кажу, а з тою що? Ну, типу, це ж ферма якась вообще. Тобто, той самий кролик трьохмісячний був весь. Тут 2 кілограма вибрали, а мол, та не підходить. Я кажу, ти що далі? Ну, за цю 600 гривень дам, тому що по 300 кілограм. От. А там мені не потрібно, я відправлю вам її назад. Кажу, то як, де воно, то що ви гроші скинете чи як? Я гроші положу в кульочку туди в шкіру, а ту назад вам відправлю. Добре. Вранці пішов, а чого ж ви не скидаєте, мені краще було б на карту, де не було проблем. Він каже, я ж сказав учора, що неясного. Я думаю, блін, людина так спілкується агресивно, типу, в такій манері. Сьогодні оце 4-5 годин, пройшло сутки майже, да? Заходжу, немає на нову почту в додаток, немає до мене ніякої посилки, тобто шкіра до мене не їде, пройшли сутки. Ну, по словах людина, якщо подивилась, каже, відправлю, я думаю, протягом дня, протягом 24 часа, я думаю, можна відправити. Ладно, вчора не зміг, але сьогодні, типу, до 4 часів дня, я думаю, можна зранку відправити. Ну, набираю його. Говорю, чого ви так спілкуєтесь, в чому проблема? Ну, а що тобі не ясного, типу? Ну, кажу, просто дивно, ви сказали, відправлю сьогодні. Я ж сказав сьогодні-завтра. Ну, кажу, так я просто питаю, в чому проблема? Знаєш що, я її взагалі тобі всю назад відішлю, каже, вона мені нафіг не надо, значить. Я таки кажу, то для чого тоді я відправляв вам, для чого я відео знімав? Навіщо я гроші витрачав і свій час? Типу, ну, я їм міг би десь спихнути там по 100-150 гривень. Відтоді. Коротше, я тебе заблокірую, пішов ти туди-сюди. Добре. Через секунду пише. Тобто, людина неадекватна в повному розумінні. Я не знаю, як так можна спілкуватися, якщо ти закупляєш щось, робиш якісь вироби з цієї шкіри, тому що він на OLX, бачите, займається там хутром якимось. Тобто предлагає в 2 рази більше за шкіру. Висновок робить вам, звісно, хто це і що це. Напишіть в коментарях. А чому відправив, ви скажете? А тому що мені 2 неділі назад написала людина, теж кролівник. Він каже, приймають шкіру, я просто пізно знайшов контакти їхні. От. Тому, бачу, що в групі писали хлопці там теж контакти з OLX.
От. Думаю, ну, поговорив, відправлю. Відправив, називається. Пересилка 110 гривень туди. От. Не знаю, я навіть по ту посилку не хочу йти, якщо вона і приїде від нього. Ну, типа, я на ту шкіру не сьогодні, але просто людина, не потрібна людина, і все. Не совісті, не честі, нічого нема. То есть, ну, я не знаю, що в нього в голові взагалі. Тому отака от ситуація, хтось посміється, скаже: "О, на лоха там кинули". Ні, це свого роду знання і практика, яку я здобув і вам показую. Тому що більш таких ситуацій у мене не буде, наприклад. Я більш ніколи в житті не відправлю таким аферюгам, аферистам, кидалам десь там по OLX, оплачуєш сам ще пересилку туди, тому що вони себе страхують, щоб навіть якщо що, то він, поняли, щоб навіть 100 гривень не заплатив і за пересилку. Тому ось така ситуація. Напишіть в коментарях, що думаєте по цьому поводу. Міг не знімати відео, звичайно, але думаю, покажу вам і розкажу. Хай знають. Тому що так розмовляти з клієнтами нормальна людина не може. Так тільки може розмовляти мусор. Всім пока.